Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
На прямому зв'язку вже дослідниця історії гастрономічної культури Олена Брайченко. І саме з нею ми будемо говорити про традиції Маковея. Вона зараз нам все розповість. Олено, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Олена. Рада вас бачити.
Але хоче, хочеться все-таки розпочати е, трошки не з сьогоднішньої події, а з того, що ви е, днями виступали у Лондоні, де говорили про українську кухню. Розкажіть, будь ласка, про цей виступ, чим цікавилися британці і що ви їм розповідали насправді?
А, ну, е, скажімо так, цей захід, е, був, це було два дні, називається «Попарт», е, коли приміщення, е, готелю першого поверху було перетворено на таку українську крамницю з різними товарами, е, з виставкою, з фотовиставкою, а також з низкою подій, в тому числі була моя лекція. Цю, цей захід організувала Юлія Коростелова, вона має такий проєкт «Foodmate», і моя лекція була українською. І хочу сказати, що на цей захід, а, на моє, м, е, е, ну, я вважаю, що це дуже добре, по-, е, прийшли в першу чергу українці. Причому українці, які приїхали після початку, е, військової агресії Росії проти України, після початку війни, а також ті, хто живуть уже у Лондоні, у Великій Британії більше п'яти-десяти років. А, були також ті, хто, наприклад, мають тісні зв'язки з Україною, або хтось одружений, наприклад, там приходили чоловік і жінка, чоловік з України, а, жінка або британка, або, ем, наприклад, зі мною дуже довго спілкувалася кореянка, вона подарувала чоловіку книжку нашу і сказала, що тепер він буде готувати їй українські страви. Ось, тому аудиторія в основному була, е, у, українська, але, е, дуже, дуже різна. І також, звісно, були британці, які приходили підтримати, подивитися якісь речі і підтримати, а, українців. Хоча потрібно розуміти, що серпень для багатьох європейських країн, в тому числі і для Великої Британії, це такий період, коли переважно ніхто нікуди не ходить, всі їдуть тільки відпочивати або виїжджають, е, за місто. Але в місті багато туристів.
Ой, дякуємо. Ну, а, звичайно, Маковія в Лондоні не святкуємо, але нам хочеться повернутися до цього свята. Е, якісь є особливі моменти? Бо сьогодні ми готуємо вареники з маком на Маковія. Чи є це традиційним взагалі для цього свята?
Так, я дивилася, як ви готуєте заварне тісто, і вже просто підстрибувала на стільці, тому що мені хотілося вірватися в ефір. Я дуже люблю, <laughs> я дуже люблю вареники на заварному тісті, а вареники з маком, так взагалі, я себе спіймала на думці, що я дуже давно вже їх не їла, і я не можу зрозуміти, чому.
Допомогти ж.
І, е, Да, і дуже класно, що ви готуєте сьогодні, тому що, мені здається, про шулики знають всі. Знаєте, є така річ, ми, звісно, коли там я розповідаю про українську кухню або про якісь обряди, ми, я говорю, наприклад, там от в такому регіоні було так, тоді було так. Але ми не повинні забувати, що є такий ефект або явище дуже поширене, в тому числі в Україні, як ефект вторинної фольклоризації. Що це значить? Це значить, наприклад, що коли в моїй родині ніколи не готували, там, не плели маковійчиків, не святкували макові, але я про це чую по телебаченню, я про це дізнаюся на уроках українознавства, я про це читаю в книгах, і з часом це стає частиною моєї традиції. І тому мені здається, що сьогодні в Україні вже немає людини, яка не знає, що таке шулики, що таке коржі з маком, як їх готувати. Ось, але дійсно були ще інші страви, поширені в цей день, в тому числі це пироги, е, мед і пироги, е, такі пироги, як пироги, ті, які ми називаємо завиванці або струцлі, з горішками, з яблуками, з маком. І е, цього печива обрядового було е, багато. Да. Ну і, звичайно, завиванці з маком – це теж така сама частина е, свята. І взагалі не тільки свята, я б сказала серпня, серпня і вересня. Та цього періоду, коли є свіжий врожай, коли є мед, коли є е, мак. І А, є така навіть приказка, що на Маковея навіть убогий спробує ложку меду, тому що це ще й свято про те, щоб, щоб ділитися і робити добро.
А, Олена, цікаво так слухати, але ж не тільки солодким, е, ну, якби багатий стіл на Маковія, що ще готують? Бо хлопці слухають, мед, кажуть, то добре, але що ще може бути таке, що підживить?
Ну, ем, взагалі для тих, хто тримає піст, можна я зроблю два кроки назад і скажу про церковний вимір цього свята, тому що в нас уже так дійсно для більшості, мабуть, законсервувалося, що чотирнадцятого серпня це тільки про мед, про мак, про маковійчики, про ці прекрасні красивезні букети, які заслуговують окремої уваги флористів і можуть стати частиною такого пізнаваного українського інтер'єру там в сучасних оселях.
Так.
Ось, але передоснова цього свята, звісно, це церковний вимір. Свято повноцінно воно називається свято внесення чесних древ животворного Хреста Господнього та пам'яті старозавітних семимучених, семимучеників Макавеєвих, матері їх і учителя Єлизара. Але ми говоримо, мені дуже не подобається, коли говорять, розділяють свята на язичницькі, дохристиянські, нехристиянські. Ні, ми говоримо про те, як проживається релігія е, сьогодні, вчора і е, те, як ми її розуміємо. І тому мені здається, що оця українська традиція з, з поєднання і трактування, і проживання церковних свят, вона така є особлива, і це дуже ну, дуже добре. Тому, повертаючись до страв, ті, хто тримали піст, починається піст, то, звісно, не було жодних страв, де б мо-, могло бути там молоко, м'ясо, е, навіть риба. І тому якраз дуже багато було страв саме з, е, хліба. Тобто пироги, вареники, шулики, а, овочеві якісь страви з квасолі, тому що так само там дозріває квасоля, е, <clears throat> кукурудза, е, з, м, струцлі, струцлі також з різними, з різними начинками, які і фрукти.
Тобто не тільки солодким, не тільки солодким мало б наповнюватися стіл. І це такий приємний момент, коли родина може відпочити, бо попереду збір врожаю, і всім хочеться хоч трошки зекономити сил і об'єднатися разом. Олено, дякую вам дуже. Дякую за ось такі пізнання культурні. У нас красиві сьогодні букети, у нас сьогодні будуть вареники з маком, і Ігор їх буде їсти вперше.
Перше, ви, я якраз хотів сказати, що ви давно не коштували, а я ніколи. Так що я сьогодні спробую покуштувати вперше.
Я вас вітаю, у вас попереду чудовий досвід.
Добре, дякую вам дуже, Оленочко.
Дякую. З нами була дослідниця української гастрономічної культури Олена Брайченко.
А
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.